Відновити волосся після фарбування, ламкості чи регулярних укладок – це можливо навіть вдома. Сьогодні ми знайомимо вас із професійним засобом для догляду за волоссям Keune Bond Fusion. Це оновлена версія улюбленого кондиціонуючого продукту, яку Keune представив зовсім нещодавно. Його формула створена так, щоб забезпечити до п'яти разів більше кондиціонуючого ефекту, ніж звичайні засоби. Що робить Bond Fusion? Він відновлює пошкоджене волосся зсередини, створює нові зв'язки та формує захисну оболонку. Завдяки цьому волосся стає міцнішим, більш еластичним і живим. А ще глибоке зволоження і блиск, який видно одразу після застосування. Bond Fusion чудово підходить для фарбованого, тонкого, ламкого чи ослабленого волосся. Саме тому його активно використовують у салонах як відновлюючу процедуру. Але тепер ви можете мати цей професійний догляд у себе вдома. Як застосовувати? Після миття нанесіть засіб на вологе волосся, підсушене рушником. Розподіліть від середини до довжини кінчиків. Тримайте мінімум п'ять хвилин, за бажанням можна прогріти для посилення ефекту. Потім змийте теплою водою, промийте шампунем та використайте свій кондиціонер. Рекомендується повторювати процедуру один раз на тиждень. Цього достатньо, щоб підтримувати волосся сильним і здоровим. Ще кілька слів про сам продукт. Засіб випускається у зручній баночці об'ємом двісті мілілітрів. Має приємний аромат і ніжну кремову текстуру, яка легко розподіляється по волоссю. Отже, Keune Bond Fusion – це не просто кондиціонер, це ваш домашній помічник для професійного догляду. Засіб, який дарує волоссю життя, силу та красу. Ви відчуєте результат вже після першого застосування.